Дозвольте мені, по-перше, я хочу привітати своїх колег з професійним святом Світлану Арсентівну Полюшок, Степана Степановича Підлужного, віце-директора Марію Іванівну е, Суху з професійним святом День бібліотекаря. Прошу. Так, я хочу так само зразу нагородити наших найкращих читачів. Наших найкращих читачів хорошими подарунками, які їм е, знадобляться так само. Це Марія Іванівна Суха, нагороджує з флешками. Марія Іванівна Суха, будь ласка. Так. Латичак Оксаночка, за, за, за те, що вона тільки багато для нас скопіювала творів прекрасних. Оксаночка, це вам. Петрова Володя, його немає, але він наш, наш друг, він дуже завжди нас так само, е, значить, є в бібліотеці, дуже нам багато допомагає Володя, Володя Петров, йому так само флешка. Е, так, далі е, бабі Оксану, де Оксаночка, бабі Оксану так само.
Солодощі, але спочатку.
Оксаночка, це вас флешечкою так само нагороджуємо, дівчата, хлопаємо. Так, і Онуфрійчук Надії Миколаївни її теж сьогодні немає. Так само я, може, ще когось забула. Так, я вибачаюся. Дорогі наші, дорогі наші читачі, ми завжди, ми завжди раді бачити вас у нашій бібліотеці. Я хочу теж прозвітувати вам про роботу нашої бібліотеки за десять місяців. Хочу також сказати, що вже не в перший рік наша бібліотека є найкращою бібліотекою на кращу організацію бібліотечної справи. В цьому році була постанова Ц П. Так само ми маємо перше місце серед п'ятдесяти бібліотек нашої системи. Хочу прозвітувати вам так само, що як ми почали рік. Традиційно на Новий рік до нас завітав ансамбль «Струмочок». Відбулися, це в лютому, відбулися конкурси читання за Брайлем на швидкість серед дітей і дорослих. Так, в рубри-, в рубриці «Зустріч з цікавими людьми» відбулися такі зустрічі з львівською письменницею Наталією Гурницькою, журналісткою Романі Данилюк, дві зустрічі, які були дуже популярні, планується ще третя. Відбулася так само в пасхальні дні така камеральна зустріч з Ганною Іванівною Волошинською. Вона читала свої вірші про весну, гуморески. І відбулося п'ятого нуль п'ятого, це заслуга велика Світлани Арсентівни Палішок, виставка «Дивосвіт» музеї етнографії та художнього промисла, яка тривала місяць. І також вона, вона була популярна серед, серед львів'ян і серед гостей Львова. Так. Ми отримали також молитевник шрифтом Брайля.
Перший раз шрифтом Брайля був виданий молитовник Брайля. Ми маємо два. Літом в бібліотеці була записана і вийшла в люди книга Володимира Білінського «Україна Русь». Так само в рамках співпраці з міською організацією Українського товариства сліпих були проведені конкурси, в яких наші читачі брали участь і так само були нагороджені через міську організацію, через пані Кукурузу. Це були в травні диктанти за Брайлем, читання за Брайлем, була конкурс декламаторів, читали твори Івана Франка, Лесі Українки, була двадцять другого нуль шостого «Галицька господиня». В червні місяці Юрій Володимирович Ломик передав спецбібліотеку для постійної експозиції сім своїх картин. Це «Цезар», «Колеги», «Східна красуня», «Площа Ринок», «Все в минулому», «Спокуса» і «Великодня весна». Дякуємо Юрію Володимировичу, він завжди нас, нас підтримує. Від благодійного фонду клубу левів міста Львова ми отримали в цьому році майже тисячу дисків, брайлівський папір, канцтовари. Плануємо зустріч з Василем Радковцем, який нам розкаже про загадки Львова. Так, отримала, значить, республіканський будинок звукозапису і друку в цьому році не працював майже, не було фінансової підтримки, але через фонд родини Нечитайло ми отримали книги, книги фонд, шрифтом Брайля. І хочу вам сказати, може, хто знає, хто не знає, середня ціна книжки майже двісті сорок гривень. За, за Брайль. Ми отримали двадцять, двадцять примірників. Івана Франка там було, дитячі. Так. Ну і продовжуємо співпрацю з різними організаціями. Це громадська організація Народна академія творчості інвалідів, парламент працездатності, працездатних інвалідів, фонд Брайля. Ми сьогодні так само запрошували, ну, вони були на конференції, мали бути. Фонд Святого Володимира. Ну і що я хотіла сказати, як вже говорили тут, що головне завдання нашої бібліотеки – це гарне обслуговування наших читачів, щоб вони себе почували в нас гарно, притульно, затишно. І сьогодні ми за таким святковим столом відсвяткуємо наш, наш, наш день, професійне свято, Всеукраїнський день бібліотекаря. І смачного, смачного вам. Так.
Немає. Зараз принесу, що ви хочете? Ні.
За читачів.
Ну там вони є повно. І, і вікьочок, і... Дати.
Побажаємо, побажаємо їм успіхів у праці, в особистому житті, з цим святом, щоб ви завжди раділи кожному читачеві, щоб вас Бог благословив, щоб вам було все, що треба, благословення з неба. І на многі вам літа.
Дякую.
За здоров'я ваше, горло наше.
За ваше А горло наше.
Дякую вам всім щиро, дякую за те, що ви мене запросили. Я, знаєте, ніби перший раз, але прийшла і вже знайшла знайомих, знайшла пані Надію. Сьогодні віра, надія, любові, я рада її вітати. Вітаю всіх вір, всіх надій, всіх, всіх люб і всіх Софій, тому що віра, надія, любов і мудрість – це найголовніше на світі. А ще хочу вам теж передати вітання, певне, від вашої знайомої, ви, певне, її знаєте, Евеліна Шегедіна, прекрасна поетеса. І я мала, мала таку нагоду видрукувати її нову збірочку, допомагала їй в цьому. І вона завжди передає вітання всім львів'янам. І я думаю, що я сьогодні, як її голос, так і її присутність, то я вас вітаю всіх також від пані Евеліни.
Света.
Дякуємо, дякуємо.
І ви знаєте, обов'язково.
Вітайте її.
Лариса.
Бо якби не пані Евеліна, то я би не прийшла сюди.
Лариса вже не бігалася.
І ви знаєте, дуже приємна у вас тут атмосфера. Я от прийшла і навіть говорити спочатку не хотілося, бо роззираюся. Дуже гарно. Ви оточені мистецтвом, красою, ви оточені добрими, щирими людьми. Дай вам Боже того світла, бо знаєте, ну я не хочу говорити про болючі речі, але колись я написала передмову до книжки пані Евеліни, і я використала цю фразу Сент-Екзюпері, що добре бачить тільки серцем, найголовніше очима не побачиш. Я думаю, що серцем ми бачимо добре всі. І так, для знайомства я, любов то любов. Будемо сьогодні говорити про любов, я просто прочитаю вам. Я колись обов'язково прийду, якщо ви запросите, якщо буде ваша така <laughs> так, ідея, і то, то я обов'язково, крім того, можна, пані Евеліна мене сюди просто з такою метою, щоб Ахматову, тому що я переклала Ахматову і на українською мовою, і вона каже, обов'язково прочитай Ахматову, то всього не прочитаєш. Я сьогодні почну з одного вірша. Недавно ми святкували сто шістдесятиріччя Івана Франка, і в мене вірш, де епіграф «Так ти одна моя правдива любов».
Здригнувся мій самотній берег, а хвиля б'є. Оця любов, терпка, як терен, яка вже є. Дві тіні, пара й не пара, печалі дві, і сипле небо сум захмарний, старий, як світ. Що ж так було і є, і буде, до болю щем, такі ми різні, різні люди, а поруч йдем у серці, вгадую на подив ім'я твоє, оця любов невідворотна, яка вже є. Я вам всім бажаю насамперед любові. Всього доброго.
Дякую, дякую.
Яка вже є.
Яка дозволила з-під ліжка забрати ті всі експонати і перенести їх сюди. А далі ви вже всі долучилися до того музею, і він почав розростатися і мати стільки експонатів, скільки ми сьогодні їх маємо. У нас експонати тифлотехніки на першому поверсі, тут в читальному залі, і другі експонати, які займають три півпідвальні приміщення, де зберігаються все те, що ви купляли за свій рахунок. Це радіоприймачі, які є сорокового року, п'ятдесятих років, шістдесятих, є спідоли і є всі інші. І сьогодні мені дуже приємно, що Оксанка в такий день теж, Оксанка Вавілова теж донесла нові експонати в музей історії нашого товариства. І я вдячна всім тим, хто дійсно долучається до цього. І дійсно, якщо ми будемо з вами згадувати, що ми, сьогоднішній день він дуже швидко спливає, і те, що ми з вами залишимо для тих, хто буде після нас, то це дійсно велика робота. І як продовження знову ж цього слова, ми з вами зустрінемось в жовтні місяці, скоріше всього, двадцятого числа, для того, щоб підвести підсумок роботи, який був протягом трьох років. Три роки ми дуже працювали над виданням книжки «Серцем припасти до Львова». І на сьогоднішній день за підтримки меценатів, за підтримки голови обласної ради, ця книжка побачила світ, і ми її вже тримаємо на руках. Зараз я вибачаюсь. Тої книжки ми, ну як годиться, вмокнемо в коньяк двадцятого жовтня, а сьогодні ми просто можемо її пустити по руках, щоб ви відчули дійсно це серце, велике серце, яке вкладено в цю книжку. Вона об'єднує три окремі книжки «Серцем припасти до Львова», «Моя любов трояндами розквітла» і «Під шепіт осіннього вітру». Проілюстрована вона картинами, репродукціями картин Юрія Ломова, який дав згоду для того, щоб ми могли її проілюструвати. І е, От, чим вона ще цікава? Тим, що в кінці цієї книжки є інформація про авторів, які є, які працювали над цією книжкою.
Ми не даємо зараз читати, просто подивитися, пані. Ми не даємо.
Примірники її дуже маленькі, сто примірників, всього-навсього. Але це дуже-дуже цінна книжка, як для вас, так і для нас, тих, хто працював, щоб про вас знали як можна більше е, людей, не тільки у Львові, і, але і за межами нашої країни. Так що це за вас, за вас, що ви такі талановиті.
Да, да.
Тому сьогодні ми і зробили це свято саме, щоб ви приймали активну участь в ньому, що ви дійсно не тільки читаєте книжки, а ви ще вмієте чудово робити своїми ручками унікальні речі.
Упорядники Світлана Полішук і Султан Підлун.
Ну, я не говорю про те, що е, які ви у нас галицькі господині, то вже то нема слів, просто нема слів.
О, сьогодні Уляна презентувала таке печиво гарне і салатик такий.
А як же Улянка, ну і Надія Васильівна ще попереду. Так.
Ага. Я, я не Пандура, а хто має?
Своїми ручками.
Так що за вас, за, за нашу Ну, ну прочитайте.
Ага, Андрій. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голі гоньки наші, щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.